Я всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні в нас виходить п'ятниця і плануємо ми різати свинку. Так як замовлення на свинину йдуть, потрібно його все реалізувати. Сьогодні, друзі, йде з самого ранку і на цілий день, точніше, передають дощ. Дощ нам буде не мішати, ми переберемося в зерносклад і будемо тут все працювати. Так що, друзі, перед цим продав я свинку, питали люди, на свиноматку купляли і планував я двох свинок різати, але одну реалізував так на свиноматку, а іншу потрібно прибирати, так як місце потрібно освобождати, щоб туди нову партію поросят заселяти. Так що, друзі, якось так. Зараз чекаю на кума, підійде друг, поможе мені все обробити, свиню розробити. Так що, друзі, гарного вам перегляду. А ми пішли працювати. Так, друзі, виходить така у нас красота. Половину вже загрузив у машину, зараз все догружаю та розвозю клієнтам.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been
Ну що ж, трудяги, доробили ми вже нашу свинку, тільки що вже одвіз людям. Получається, що по поводу свинини. Зарізали ми кабанчика, так як хотіли свинку різати, але так з кумом посовітувалися, що краще ту свинку залишити на свиноматку. Ну, я також такої думки, то вирішили там із того виводка, получається, був кабанчик. Він трошки менший був по габаритах оцієї свинки, ну, вирішили його різати.
Зарізали кабанчика, получається сто двадцять шість кілограмів, на віса прикинули. Ну, доволі непоганий такий кабанчик, думав, чесно кажучи, що буде вес набагато менший. Получається, ми його зарізали із дев'яти ранку, так як це спонтанно сьогодні вийшло все, оцей, весь цей процес. Бо погода була, що я був зайнятий, що кум був зайнятий своєю роботою. Так що не було коли різати. Але сьогодні погода цілий день лив дощ, дощ не прекращався, такий ливень, що ми зарізали кабанчика, потім перебралися в зерносклад і в зерноскладові вже працювали над самим кабаном. Так, получається, розвіз я клієнтам, також продавав четвертинами. Ціна на четвертини сто двадцять п'ять гривень за кілограм. Це я так продаю. Ціна є така, що від ста двадцяти п'яти гривень за кілограм до ста сорока. Ну я ціну так особо не деру, можна сказати, то доволі мене задовольняє такий результат. Получається, до часу дня ми працювали біля нього, не спіша, усе пообсмалювали, порозбирали. Потім я поїхав, порозвозив по клієнтах м'ясо, і так день, друзі, вже й добіг до кінця. Тим паче сьогодні ще неждано-негадано, ну я, можна сказати, думав, що воно сьогодні <laughs> вийде. Переносила в нас свинка опорос свій, і сьогодні якраз забили кабанчика, і вона почала пороситися. Так що бігав і до кабана, <laughs> бігав і до свині, наблюдав за нею. Ну, також доволі все непогано вийшло, процес весь все хорошо відбулося, ніде нічого ЧП не случилося. Так що, друзі, якось так працюємо, стараємося його все встигати робити, але, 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 все робиться воно не так, як би завжди нам хочеться. Так, друзі, получається, сьогодні щас іду там поубираю площадку, де ми весь цей процес відбувався, і йтиму поратися по господарству. Так що, друзі, дякую всім, хто дивиться мій канал, підтримує канал. Кому подобається відео, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім пока, до нових зустрічей!